Вітаю і запрошую у Проскурівський вояж. В рамках програми подорожуватимемо Хмельницьким. Дізнаємося цікаві факти про історичні будівлі, меморіали та парки. Почнемо із пам'ятників Богдану Хмельницькому. Їх у нашому місті рекордна кількість – п'ять. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місто Проскурів перейменували на честь Богдана Хмельницького, а Кам'янець-Подільську область – на Хмельницьку. Однак історики стверджують, що гетьман жодного разу не був на території міста, лише неподалік тодішнього Проскурова. Перейменування ж у радянські часи відбулося з нагоди трьохсотріччя Переяславської угоди.
Тоді цікавий випадок. Область мала назву Кам'янець-Подільська, але обласний центр Проскурів. І хтось там з секретарів партійних каже: слухайте, перейменовуємо Проскурів. Нам все одно потрібно привести до одного іменника і область, і місто обласне. То зразу одним махом ми область Кам'янець-Подільську на Хмельницьку, а Проскурів на Хмельницький.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богдан Хмельницький скликав Переяславську раду, наслідком якої мав стати союз із Московським царством задля збереження автономії Гетьманщини та звільнення українських земель від панування Речі Посполитої. Так стверджували радянські історики. Насправді ж частину тексту Переяславської угоди втрачено. Можемо бути певні в єдиному, що ще у середині сімнадцятого століття Богдан Хмельницький очолив визвольну боротьбу і мріяв про українську незалежність. Перший пам'ятник Богдану Хмельницькому в нашому місті встановлено на Привокзальній площі тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Замовили монумент ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, саме з нагоди перейменування Проскурова на Хмельницький. Через високу вартість виготовлення монументу тривало рік.
І тут на зустріч пішла залізниця. Залізничний вокзал, він теж, звичайно, поміняв назву, була станція Проскурів, стала станція, ну, до речі, спочатку Хмельницька, а потім Хмельницький. І залізничники пішли на зустріч, але зразу ж місту сказали вимогу, що це буде не в місті десь там, а от біля вокзалу. І цей пам'ятник був урочисто відкритий, причому відкритий на День залізничника в серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Саме залізничники визначили, як стоятиме пам'ятник.
Бо місто хотіло, щоб він стояв обличчям до міста. Але залізничники сказали, що ні. Всі, хто приїжджають, з нашого вокзалу виходять, Богдан їх зустрічає. Ну, от такий пам'ятник у нас з'явився. І це, можна сказати, Перший у нас пам'ятник не такий масовий, які були.
Перший пам'ятник Богдану Хмельницькому в нашому місті виготовляли відомі художники Макар Воронський та Олексій Прокопович. Вони працювали в тандемі.
На той час, в радянські часи, це сорокові, п'ятдесяті роки, пам'ятники е, було дороговартісне будівництво. І переважно в Радянському Союзі всі пам'ятники робили або гіпсові, або якісь там цементні. І причому під копірку. Але щоб дійсно зробити пам'ятник, щоб це скульптор попрацював, якийсь там задум реалізував, тобто е, авторська робота, е, звичайно, для нашого Проскурова тодішнього це було, ну, скажімо так, дуже складно. По-перше, треба було скульптора знайти, це обов'язково десь або в Києві, або інше місто. В Хмельницькому не було таких скульпторів, яких був дозвіл на створення монументів.
Найбільший монумент Богдану Хмельницькому у нашому місті встановлено двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на перетині вулиць Кам'янецька та Героїв Маріуполя. Його відкриття приурочили до п'ятсотріччя міста Хмельницького. Цей пам'ятник мав стати головним символом міста та області. Бронзового Богдана увічнили верхом на баскому коні з піднятою булавою в руці, що символізує велич гетьмана. Скульптура розташована на широкому пласкому трапецієподібному постаменті, оббитому рожевими плитами. Проєкт пам'ятника замовили ще за радянських часів, але тривалий час вирішували, на якій же ділянці міста його встановити. За архітектурне рішення пам'ятника відповідав заслужений архітектор України Микола Копил.
Спочатку задумувався цей, ем, встановлення цього пам'ятника на ем, такому підйомі, е, де вулиця перетин вулиці Кам'янецької е, та Григорія Сковороди на пагорбі. Але щоб реалізувати е, проект і встановлення пам'ятника в цьому місці, необхідно було знести декілька приватних будинків. А в тих приватних будинках було зареєстровано дуже багато мешканців, яким потрібно було подарувати, дати квартири.
Були й інші варіанти розміщення пам'ятника, наприклад, на місці розташування сучасного торгово-розважального центру «Оазис». Але для цього необхідно було зробити штучний, надзвичайно високий курган. Планували встановити Хмельницького на коні і в районі транспортної розв'язки на перетині вулиць Кам'янецька, князя Святослава та Львівського шосе.
Потім існувала ще одна велика пропозиція – встановити цей пам'ятник взагалі на високих металевих опорах, пілонах над Е, розв'язкою, е, там, де Кам'янецьке шосе у нас і перетинається і вулиця Кам'янецька, якраз автомобільна розв'язка. І ті мали пілони стояти над тим шосе, і пам'ятник, ну, навіть якщо стояти десь біля річки Південний Буг і дивитись на Кам'янецьку, ти його теж міг бачити, ніби парящий над містом.
Цей пам'ятник мали встановити на таких великих металевих конструкціях, які мали би возвишати цей пам'ятник, але коли подивитися було знизу, то, звичайно, воно, ну, цей пам'ятник не виглядав так, якби хотілося, і взагалі він трошки має такий незграбний вигляд через трохи неприродню, природню позу самого коня.
Претензії до скульптора Валентина Борисенка в тому, що кінь не може одночасно бути на чотирьох виструнчених ногах і трохи приземистий, але такі малопримітні недоліки не заважають пам'ятнику бути одним із найкращих не лише на Хмельниччині. В Україні, крім нашого міста, монументи Богдану Хмельницькому на коні встановлено у великих містах Києві тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року та Донецьку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Таким чином, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році наше місто вже отримало другий пам'ятник Богдану Хмельницькому. А далі вже в дійсності у нас було встановлено ще три скульптури, там є і бюсти, є повноцінні пам'ятники. Ну, наприклад, Академія прикордонних військ, або зараз Академія прикордонної служби України. Вона взяла собі ім'я, ім'я Богдана Хмельницького і зрозуміло, що перед центральним фасадом, входом, було вирішено встановити скульптуру Богдана Хмельницького, ну там у вигляді бюста. Така сама біля навчального закладу Інститут Міжрегіональної академії управління персоналом на проспекті Міру. Там інша ідея, там просто інститут ініціював створення алеї видатних постатей України. І, звичайно, Богдан Хмельницький, ми з історії знаємо, що це теж одна з найвидатніших постатей. І там з'явився пам'ятник. Ну і ще пам'ятник Богдану Хмельницькому у нас на території військової частини, досить відомої у нашому місті. Теж він, ну, умовно кажучи, як військовоначальник Богдан Хмельницький, історична постать, яка дійсно надихає наших сучасних військових. І результат який? Ми можемо сказати, що нас можна вносити в книгу рекордів Гіннеса як місто, яке має найбільшу кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому.
У дві тисячі двадцятому році було відзнято театралізоване вуличне дійство «Пам'ятники Богдану Хмельницькому оживають». Міський муніципальний камерний хор, актори облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького та народний артист України Володимир Смотритель розповіли про долю та звитяги видатного гетьмана. У дві тисячі третьому році вийшла поштова марка з символами Хмельницької області, зокрема Богданом Хмельницьким на коні. А на цьому у нас все. До наступних зустрічей!